前線近くの住民に生活必需品を届けるのが難しい状況になっています。
Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що в той момент, коли лідери країн Заходу, виступаючи з трибуни ООН і роблячи такі гучні заяви, проголошуючи підтримку Україні, і при цьому все ніяк не можучи зібратися силами, з духом, щоб нарешті погодити план перемоги України, щоб дозволити Україні бити західною зброєю, насамперед ракетами, вглиб території країни-агресора. Саме в цей момент до трибуни ООН допустили так звану російську опозицію і дозволили їм виступити. І про це так гучно повідомляють міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, що у Раді ООН з прав людини виступили російські опозиціонери. Одним з цих доповідачів, представників так званої російської опозиції, був Ілля Яшин, якого відносно нещодавно країни Заходу обміняли на московських головорізів. Не лише його одного, але в цьому випуску я хочу процитувати те, що пишуть російські ЗМІ, що він виступив в ООН і пообіцяв працювати над об'єднанням противників Путіна. Звісно, платівка так званої російської опозиції не змінилася, начебто у всьому винен лише Путін, Росія як держава начебто ні до чого, росіяни, простий народ також буцімто ні в чому не винні. За словами Яшина, російській опозиції потрібно об'єднатися і об'єднувати навколо себе противників Путіна, і тоді начебто путінський режим паде. Звісно, ми усі чудово знаємо, що псевдоросійська опозиція, вона дуже так полюбляє розповідати на Заході про так званих хороших русських і про вину виключно одного Путіна. Але у мене виникає таке логічне запитання до Яшина та інших представників так званої російської опозиції, а серед кого, серед яких так званих хороших русських вони збираються шукати, та ще й у великих кількостях, противників Путіна? Можливо, серед тих, хто воює безпосередньо проти України, мова йде про сотні тисяч росіян. Або серед їх родичів, знайомих, які їх підтримують і підтримують цю агресію. Чи, можливо, серед мільйонів росіян, які працюють на підприємствах військово-промислового комплексу країни-агресора і в три зміни виготовляють, наприклад, бомби, якими бомбардують українські міста. В три зміни працюють. Чи, можливо, Яшин має на увазі тих росіян, що виїхали з Росії? Так, тут також не все так однозначно, тому що ті росіяни, які покинули Росію, далеко не факт, що вони не підтримують Путіна і агресію проти України. І іноді трапляються такі випадки, як це, наприклад, було нещодавно в Японії, коли росіянин повністю розкрився, відкинув усі церемонії і в супроводі поліції ходив по Токіо і кричав «Росія, Росія».
そのため、前線近くの住民に生活必需品を届けるのがしい状況になっています。
Проте повернімося до Яшина, так званого російського опозиціонера, тому що він не лише постійно кричить про так званих хороших русських, а й категорично проти виступає розпаду цієї московської імперії, проти розвалу Росії.
Распад России – это трагедия не только для нашей с вами страны. Сценарий брутального развала России мощнейшим образом подорвет всю структуру международной безопасности.
Яшин розповідає про те, що якщо Росія розвалиться, то виникне багато держав, що буцімто будуть конфлікти, цілком можливо і військові, питання щодо ядерної зброї розподілу, питання щодо розподілу загалом зброї, і що начебто порушиться міжнародна безпека. При цьому він додає, що він як російський політик, як патріот, він бачить своєю місією те, щоб якось переродити Росію, щоб якось на Росії змінився режим, щоб там начебто з'явилися демократичні інститути, і що він над цим активно працює, і що буцімто це можливо.
Как российский политик, как патриот, я своей миссией вижу найти в постпутинской России такое решение, чтобы Россия сохранилась. Но я против развала России. Я считаю это трагическим сценарием.
Цікаво, що Яшин, роблячи такі заяви, він навіть не хоче усвідомлювати того, що бути патріотом Росії – це бути патріотом імперії, тобто бути поглинутим імперським шовінізмом. І що Росія не може бути демократичною, тому що ця Московська імперія, вона колонізувала десятки народів, і що нічого там не змінити. Лише один варіант – розпад цієї Московської імперії. Більше варіантів немає. І тому зараз все частіше лунають заяви від представників справжньої російської опозиції про те, що Росія повинна розпастися на незалежні держави, що ніяких інших можливих варіантів, ніякого іншого можливого розвитку подій і бути не може. Але те, що російські так звані опозиціонери дуже сильно хвилюються за можливий розпад Росії, за долю цієї московської імперії, прямо свідчить і вказує нам на те, що можливо все. Лунають багато різних заяв, ще немає остаточного рішення серед лідерів країн Заходу щодо того, що робити з Росією. Кажу більше, лунають заяви від наших соціологів, лунають заяви від експертів, що якщо Росія розвалиться, це буде мати для нас страшенні наслідки. Зокрема, сьогодні на сайті «Української правди» опублікували інтерв'ю з директоркою Інституту демографії та соціальних досліджень з Еллою Лібановою, яка відповіла на запитання щодо можливої міграції росіян в Україну, коли у нас буде економічний бум таким чином. Щодо росіян і міграції, то поки що притоку немає. Але, чесно кажучи, це є страшенною проблемою. Я навіть не бачу шляхів її вирішення. Просто не можу собі уявити, що ми будемо робити, якщо Росія почне розпадатися і на наших кордонах стануть тисячі жінок з дітьми. Я не знаю, що ми будемо з ними робити. Добре, що Елла Лібанова піднімає цю проблему, вона її озвучує, Адже до можливого розпаду Російської Федерації, цієї Московської імперії, Україні потрібно готуватися вже зараз. І проблеми теоретично можуть бути згідно чинного законодавства, згідно міжнародного законодавства, а також згідно того, що ми зараз гармоніюємо своє законодавство з законодавством ЄС. І якщо, наприклад, на Росії почнуться якісь, наприклад, сутички між новоствореними державами, якщо будуть біженці, наприклад, тисячі, а то й десятки тисяч жінок з дітьми, і що нам робити? А що, якщо на момент розпаду цієї Московської імперії Україна уже буде в складі Європейського Союзу і не зможе сильно змінювати своє законодавство? Що тоді? Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова каже про те, що зараз у України ніяких рішень немає і що це страшенна проблема. І дійсно, це величезна проблема, зважаючи на те, що Москва тримає росіян, громадян Російської Федерації в такій умовній, глобальній, тоталітарно-депресивній секті, і цим людям буде дуже важко інтегруватися в українське суспільство, а тим більше асимілюватися, тому що це має бути злам свідомості, має перевернутися весь світогляд, і це дійсно дуже непроста задача. Наприклад, цей росіянин, якого я показував на початку цього випуску,
そのため、前線近くの住民に
його пригоди в Японії. Це, як пишуть в соціальних мережах, Данило Попов. Він проживає в Японії, увага, з 2011 року. І тим не менш, за стільки років, проживаючи в Японії, він там працює моделлю в японських агентствах, рекламує продукцію різних брендів, також він там працює в ролі гіда. Нічого не змінилося. У нього і далі залишився імперський світогляд, у нього й надалі залишився зв'язок з цією умовною, глобальною, тоталітарно-депресивною сектою так званого руського міра. І це, до речі, одна з тих причин, чому Москва до кінця не блокує YouTube. Їм потрібно зомбувати тих росіян, які виїхали з Росії, вже багато років проживають за кордонами Російської Федерації, щоб вони підтримували зв'язок, і в разі чого ця Московська імперія могла використовувати росіян у своїх цілях. До речі, цей росіянин повністю розкрився в Японії лише після того, як побачив проукраїнський мітинг, мітинг на підтримку України. Він не зміг стримати своїх емоцій, почав приставати, чіплятися
Тебе кто-то сказал, чтобы ты это, блядь, читал? Ты приходишь со своим молодчиком.
女性の遺体には赤ちゃんがテープ。
Какого
і навіть погрожувати.
Ты что-то вот это вот выложишь?
Але Уявімо собі ситуацію, коли ця московська імперія розвалиться і коли не буде імперського центру, що тоді робити росіянам, з ким їм підтримувати зв'язок, що буде з їх свідомістю, злам буде неймовірний. У будь-якому разі, знову ж таки наголошую, Україні, нашій владі, нашим елітам, нашим науковцям потрібно готуватися і до такого варіанту розвитку подій, і потрібно вже наперед бути готовими і знати, що робити, як діяти. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Що, наприклад, робити Україні, коли попруть біженці з колишньої Російської Федерації? Як нам діяти? Свої думки пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.